І нехай день для добрих людей буде добрим. 2 вересня 2025 рік. Я людина Олена Щербань, бренд свого королівства, Опішнянської громади, Полтавщини. Багацько я зробила вже для брендування, для асоціації моєї місцини, моєї землі, даної мені творцем по праву народження, для асоціації зі мною, яка любить, шанує, знає, реконструює, відроджує, залучає інших, витворила навіть специфічний культурний продукт, яка надає послуги гостинності, яка розповідає, яка будь-якими способами, ну, один із них найважчий, я його обрала найважчий, фестивальним туризмом я брендую ту місцину, мою землю, де я вродилася, де я пригодилася. Я вивчаю її культуру цієї моєї землі, я відчуваю цю культуру. А культура — це все, що створено людьми. Є навіть ціла наука культурологія, є академік культурології Василь Миколайович Шийко. Колись ректорував багато-багато років Харківської державної академії культури. Є в нього школа культурологічна, є послідовники. Хто цікавиться, досліджуйте і побачите, скільки є дефініцій, визначень слову «культура». Так от я спочатку, щоб говорити про культуру, я даю дефініцію, визначення, про що саме я говорю, що я маю на увазі. Так от, культура в широкому значенні: є природа, є творець, є люди, а все, що зробили люди в природі, через начало Творця, на подобу Творця, бо ми є творці, це все є культура. Окультурена природа, окультурене середовище навколо нас — це і є культура. Загально, загально і значення я не претендую на останню інстанцію, що так усі за мною повторюйте. Я говорю так, як я розумію, як я всотала в себе багато культурологічних праць, і тепер от вам видаю вже своє бачення. Але ж думайте, мислимо самостійно. І я зараз скажу кілька слів про Коровай Фест, про свято спілкування, свято комунікації, свято зустрічі людини з людиною. Ви їдете з різних куточків України і закордоння, вже чую, вже дзвоните, вже пишете, чекаю, запрошую. І дуже прошу вас, туристи, вас, наші дорогі гості, ставати повноцінними співучасниками нашого свята, свята комунікації, спілкування, самопрезентації.
Учасники і так у мене завантажені. Всі учасники на Коровай фесті 25-го року проходять додатковий рентген на витривалість. Шановні, дорогі мої любі всі учасники, члени клубу, в першу чергу, дійсні члени клубу борщотворців, тістотворців, цьогоріч на Коровай фесті ми відпрацьовуємо. Можливо, там, де ми трішки не допрацювали під час фестивалю «Борщик» у глиняному горщику. Моя задача стояти з мікрофоном, рухатися з мікрофоном і зорганізувати гостей і вас, шановні учасники, в одне етнодійство, яке живе в мене в голові, в душі і в серці, яке я бачу, яке воно має бути, оце тіло, тіло фестивальне, осердя, основа основ. І сповіщати про проведення обряду, про проведення самого обряду, бо я його організовую, я його проводжу, і розбивання макітри, <clears throat> і смаління качки, жартівливий, звичайний обряд, і там випікання короваю 100-кілограмового в тому числі, і випікання шишок, і виготовляння коників житніх. Свашка не ліпашка, коників не ліпила, один зліпила, та й того злупила. І щоб поспівали нам, хто їде співати, і щоб нам всі учасники і гості фестивалю розповіли про весілля, хоч про власне, хоч про те, що ви знаєте, хоч про якесь регіональне, локальне, про щось ваше. Не думайте, що всі все знають. От як почнете розказувати, а у нас отак. Так от, хто вдягає на наречену віночок? Що означає віночок? Просто самий елементарний. Хто купує віночок на наречену? Хто уквітчає голівку нареченої тим віночком? Як проводжає наречену мати з хати? Як зустрічає свекруха цю наречену вже в себе в хаті? Чому два весілля у молодої і у молодого? Чи у вас воно одне? Що таке шалаш весільний? Ну, слухайте, ну маса, маса всіх питань, які весільних, які... А перепієць, бо це і глечик перепієць, і шишка перепієць, перепою, перепою, перепий щастя долю. І я про це написала статтю колись давно, в 2000-х роках, ще працюючи в музеї гончарства. Я дуже багато чим, займаючись дослідженнями глиняного посуду в культурі харчування українців, мене дуже привабила тема обрядова культура, зокрема весільна, бо вона весела, бо я весела. Бо це мені по моєму характеру, по моїх нутрощах, я весела і радісна. І тому я говорю про веселе і радісне. І тому я проводжу фестиваль «Борщик у глиняному горщику», і тому я проводжу фестиваль «Коровай фест». Дорогі людоньки, беріть участь, дорогі учасники, з нами, знайте, чому ви сюди їдете. Вибудуйте собі дома уже вашу концепцію, чому ви до нас їдете, чому ви приєднуєтеся до нашого свята. Зрозумійте, що ми робимо це свято в першу чергу для себе. А ви з нами. А разом виходить оця синергія, симбіоз такого дійства, що його світи не бачили, але в нас уже бачили.
Вже і так багато заговорила тут, напишу інше відео, другу частину, нехай буде. Для добрих людей нехай день буде добрий.